Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я пропоную вам м'яку практику, яка вас розслабить і підготує до сну. Отже, починаємо. Займаємо положення сидячи, можете сісти на подушку або на цеглинки. Відналаштовуємо пряму лінію хребта, витягуємося вгору. Усвідомте своє дихання. Спокійний глибокий вдих, можете прикрити очі. Глибокий вдих, глибокий видих. Можна підключити дихання уджаї. Ми з закритим ротом, ніби пошепки, хочемо сказати, коли робимо вдих О. І коли робимо видих А. У нас змикається голова, голосова щілина, і таким чином ми можемо подовжити своє дихання. Це дихання також включає нашу парасимпатику, яка відповідає за розслаблення, тому це дуже чудове дихання якраз перед сном. Поїхали. Декілька циклів дихання. Ми дихаємо уджаї. Ви намагаєтеся подовжити вдих і видих. І паралельно увагою пройдіться по тілу. Пройдіться по тілу, зверніть увагу, щоб у вас не було напруження в обличчі. Продовжуйте дихати уджаї. Не було напруги в обличчі, плечі розслаблені, опущені. Спокійне дихання. Ви вже можете відчути, як це дихання вас вже в деякій мірі налаштовує на спокій. Вже відчуваєте розслаблення по тілу. Далі ми працюємо з нахилами голови, але робимо це теж в спокійному темпі. Видих, вдих. Амплітуда невелика.
Теж використовуйте уджаї. В сторони повороти. Робимо вдих і видих повільно. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, нахил. Дуже спокійний, м'який вдих, видих. Більше вухом тягнемося вгору. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Голову подаємо назад, видих. Вдих вперед, видих назад, вдих вперед, видих назад. Кругові рухи плечима. Вдих, піднімаємо вгору, теж дихаємо таке м'яке уджаї. Наскільки можете, розтягуйте вдих і видих. Коли опускаються плечі, ми робимо видих. Знову вдих, спокійно, плавно. Плавний видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємо руки на підлогу. Займаємо положення кішки. Вперед себе подаємо, робимо вдих. Видих, округлюємо спину. Вперед вдих. Більше зміщаємо вагу тіла на руки. Видих.
Десь виходить у нас чотири рахунки. Вдих. Але намагайтеся дуже спокійно і плавно робити практику. Вдих. Займаємо положення сидячи. І в нас наступна наша вправа. Ми округлюємо спину, робимо видих, вдих, скручування, і рука у нас не просто в сторону, а трішки по діагоналі піднімається. Видих. Знову повертаємося. Вдих і невеличке скручування. Але рукою себе туди не тягнемо. Видих. Вдих. Видих. Дуже знову у нас всі рухи спокійні, повільні. Не забувайте, що ви готуєтесь до сну, ви себе розслабляєте. Видих. М'яко, приємно тягнемося. Вдих. Видих. Вдих. Видих, округлюємо спину. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Повертаємося. Займаємо положення кішки. Видих, ми округлюємо спину. Вдих, прогин, але ми робимо перехід через сторони. Ми через сторону рухаємося, робимо видих. Через сторону вдих. Через сторону плавно видих. Через сторону плавно вдих. Через сторону плавно видих. Через сторону плавно вдих. Теж дуже спокійні, спокійні, м'які рухи.
Вдих і в іншу сторону. Видих. Вдих. Видих. М'яко втягуємося в усі сторони. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. В цьому положенні ставимо ноги ширше, ліву руку вперед, живіт підтягнули, скрутилися в ліву сторону. Декілька циклів дихання побудьте в цьому положенні. Дорозслабтесь. Дихання спокійне. Плавно допоможіть собі лівою рукою. Права вперед, ліва через сторону, праворуч. І так само ми скрутилися праворуч, декілька циклів дихання. Перебуваємо в скручуванні. Відчуваєте, як ваша спина м'яко витягується. Працюємо через розслаблення. Також ви можете дихати уджаї. Можете довільним диханням дихати. Плавно допомагаємо собі правою рукою, піднімаємося вгору. Ноги виводимо вперед. Трішки відведіть сідничні кістки, сідниці назад, рівна спина. І живіт у нас лежить на стегнах. Спочатку відійдіть, наскільки ваша гнучкість вам дозволяє. Долоні на стопах, рівна спина, плечі далі від вух, живіт підтягнули. Далі ми спокійно, спокійно дихаємо животом і дозволяєте собі Потрішки відходити сідницями назад. І наскільки ваша гнучкість вам дозволить, випрямити ноги. Якщо ви випрямляєте ноги, наприклад, а у вас відразу така спина стає, тоді навпаки трішки ноги зігніть, випряміть спину з рівною спиною, розвернувши таз, опустіть живіт на стегна, не тягніть себе в це складання, згинання, ні, навпаки. Спробуйте працювати через розслаблення. Ваша задача включити м'язи ніг. Уявіть, що ви хочете стегном притиснути живіт, а животом притиснутись до ніг. Тобто вам потрібно саме ці м'язи включити, а задню поверхню розслабити. І плюс дихання животом. Кожен видих ви ще більше підтягуєте живіт і розслабляєтесь. Декілька циклів дихання побудемо в цьому положенні. Видих, розслабились. Якщо бачите, що ще можете глибше піти, то відходьте сідницями назад. І знову-таки допомагайте собі. Живіт у нас підтягнутий, м'язи тазового дна зібрані. І стегнами відчувайте, як ви хочете притиснутись до живота, животом притиснутись до стегон і нижніми ребрами більше тягніться до колін. Плечі ми відводимо далі від вух, лопатками тягнемося до тазу. Маківкою тягнемося вперед. Відчуваєте, коли ви робите видих, підтягуєте живіт, ви можете ще глибше опуститись вниз. Дуже спокійно, плавно піднімаємося. Лягаємо на спину. Вам потрібно зігнути праву ногу і захопити лівою рукою праву стопу. Ліву коліно поставити, ой, ліву стопу поставити на праве коліно. Живіт підтягнули, плечі залишаються у нас на підлозі і голову розвернули ліворуч. Наскільки виходить, ми знову дихаємо животом. І наскільки виходить, ми робимо скручування. Якщо нога не опускається, ви її підтримуєте Або підставляєте кулачок, або можете цеглинку підставити. Декілька циклів дихання знаходимося в скручуванні. Дихання животом. Так само відчувайте, як кожен видих вам дає змогу, підтягнувши живіт, ще глибше розслабитись і піти, можливо, глибше в скручування. Дуже спокійно, плавно. Знову лягаємо на спину. Цього разу ліва нога зігнута. Захопили себе за стопу, права стопа на коліно. Живіт підтягнули, робимо скручування, плечі притиснуті, дихання животом і поступово-поступово нога опускається вниз. Так само спокійне дихання животом. Якщо коліно не опустилося, праве коліно, ви можете підставити або цеглинку, або кулачок, але намагайтеся не працювати через напругу. Дихання животом, кожен видих, глибше розслабляйтесь. Дуже повільно, плавно повертаємося назад. Підтягнули коліно до грудей. Декілька циклів дихання побудьте в цьому положенні. Далі ми ноги розводимо ширше, долоні вгору розвертаємо, займаємо комфортне положення лежачи, увагу направте на дихання. Знову ми звертаємося до нашого дихання уджаї. Ми робимо спокійний глибокий вдих, спокійний глибокий видих.
Спробуйте, продовжуючи дихання, спіймати свій темп. Наприклад, ви три рахунки робите вдих, три рахунки видих. І направте цю увагу на дихання. Направте всю увагу на дихання, на відчуття в тілі, на розслаблення в тілі, продовжуючи дихання уджаї, вирівнюючи вдих і видих, але оберіть е, такий цикл дихання, рахунок, щоб вам було комфортно, щоб це викликало більше розслаблення, ніж напругу під час дихання. Продовжуємо дихання. Переходьте до довільного дихання. Порухайте пальцями руки ніг через сторону, згинаючи ноги, розвертайтесь на бік і переходимо в положення сидячи. Всім дякую за заняття. Вірю, що вам вдалося сповільнитися, розслабитися і підготувати свою нервову систему і тіло до глибокого, спокійного сну.